Наркоманський угар, скажете ви. Творчість схожа на наркоманський угар, скажу вам я. В Барселоні є будівля, зроблена архітектором Антоніо Гауді. Я кажу, їх багато, а я кажу саме про цю. З нею вирішили зробити перформанс. Пожвавити фасад історичної будівлі за допомогою проекцій вирішила аргентинська художниця Софія Креспо. Світлове шоу супроводжувалося композицією, створеною за допомогою алгоритму та у виконанні оркестру за участю органіста Саграда Фамілія. Ну, ви бачили цю будівлю? Ну, там саме таке й треба робити. Напишіть в коментарях, якщо це дійсно схоже на ел ес де приход, бо я не шарю.